Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Російське вторгнення, незважаючи на невдачу у військовому аспекті, призвело до появи нових стратегій. Останнім часом ми спостерігаємо наймасштабнішу та найдорожчу в історії інформаційну спецоперацію, спрямовану на створення конфлікту в українському суспільстві. Український журналіст Сергій Іванов заявив, що колишній президент Петро Порошенко також задіяний у схемі російських спецслужб. За його інформацією, для досягнення цих цілей російські спецслужби використовують широкий арсенал інформаційних засобів – від порожніх сторінок у соцмережах до активних ботів та реальних осіб, які поширюють дезінформацію та пропаганду. Крім того, важливо відзначити роль медійників, які прихильно ставляться до попереднього президента України Петра Порошенка. Вони активно підтримують російські наративи та допомагають у реалізації цієї спецоперації. Одна з груп, яка займається дезінформацією, фокусується на Зеленському та його команді, намагаючись створити образ некомпетентного лідера, який неспроможний управляти країною. Це призводить до втрати довіри до української влади та зростання напруги у суспільстві. А чи не схоже це на те, що це може підтримувати і пан Порошенко? Ймовірно, з цією ціллю, аби усунути Зеленського і повернутись на пост президента. Всі його дії ще після провальних для себе виборів спрямовані на те, щоб шкодити президенту. Але якщо раніше це можна було виправдати політичною боротьбою, то після початку повномасштабного вторгнення подібні дії працюють лише на руку Російській Федерації. Ніхто не може підтвердити той факт, чи входить пан Порошенко офіційно до складу ІПСО Майдан-3. Але так само ніхто не може і спростувати, окрім українських спецслужб, які уже раніше попереджали сивочолого. Тебе використовують вороги України. Проте Порошенко не зважав на це, продукуючи цілком логічні думки, а невже це все не просто хайпожерство, а цілком свідоме шкідництво. Порохоботи з радістю підтримують усі ці російські наративи, які призводять до зростання напруги між президентом і народом. Їм це вигідно, відповідно, і для пана Порошенко також. На тому каналі, що не його, були заголовки, які буквально кричать про розлад у владі та про якісь проблеми, і на фото завжди Зеленський. Чи не рахується це російським наративом і ІПСО? Звісно, що це так і є, але на це закривають очі. Не дурний же пан Порошенко, але йому чхати на все, окрім власної вигоди.
Це ІПСО напряму стосується війни, а отже і самого виживання України як держави. І пан Порошенко, ймовірно, уміло цим користується разом зі своїми прибічниками-порохоботами. Пан Порошенко, ймовірно, досі не може відпустити тієї ситуації з президентством і тому ніяк не протидіє цій дезінформації, хоча всі прекрасно розуміють, як медійні прихильники Порошенка висловлюються про владу і Зеленського. Чи можна ці дії пана Порошенка і прихильників 100% вважати ІПСО Майдан-3? Тут однозначно не можна сказати, але припущення має право на життя. Імовірно, колись вони всі будуть платити за дезінформацію і просування російських наративів, але сьогодні ми тільки спостерігаємо за їх поширенням, особливо в осіб, що мають зв'язок з вищим керівництвом. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.